Вітаю вас на своєму каналі. Вітаю з Португалії. Мене звати Катя і я запрошую вас до перегляду мого відео. У нас сьогодні понеділок, ранок, зараз 9:35 десь. Лєру відвезли в садочок, а самі вирішили спонтанно приїхати на пляж та поснідати тут. Погода прекрасна. Сьогодні буде такий добрий день. По температурі десь 25 градусів буде в день, зараз десь 21, можливо. Є трохи волни на пляжі. Це пляж Пареде. <laughs> Прекрасний ранок, прекрасний день. Мабуть, я навіть не знаю, чи було у нас таке в житті, щоб ми отак взяли і пішли на пляж зранку. Маючи дитину, і так прийти просто на море, ну ні, точно не було. Навіть коли ми відпочивали, ми були в Єгипті, коли Лєрі було всього 3 місяці, то ми по черзі бігали на пляж. <laughs> Пам'ятаєш?
Угу.
<laughs> Да, це було забавно. А потім ми були на Тенеріфе в минулому році, то ми разом бігали. І Lera постійно в воду біжала, вона безстрашна, тому точно не було такого моменту. А тут самі зранку, Lera в садочку, а ми на пляжі. Людей взагалі, ну там 3-4 людини. Бігають спортсмени трошки тут періодично, хтось віджимався, якийсь дядько. А на морі дуже, на океані дуже сильний відлив поки що. Ну, нам подобається. Купатися ми навряд чи будемо. Коханий, ти відчуваєш, що ти живеш на морі?
Ну, ще не дійшло до мене.
<laughs>
Дивися, на волну
Ми вже їдемо з пляжу, з нашого сніданку, <laughs> неочікуваного такого, спонтанного. І зараз, не знаю, щось будемо робити вдома. В магазин нікуди не підемо, якось нічого не треба, в принципі. А так спеціально йти, це тільки гроші тратити, я вважаю. Бо ми завжди, як зайдемо, нам нічого не треба, а потім чек 30-50 євро. Стабільність. Да, я кличу маму в Португалію, свою маму, але вона взагалі ніяк не хоче. Хто не знає, мама моя в Києві. Вона весь цей час там і була, і є. Вона виїжджала на півроку в Португалію ще раніше. Однією зимою ми її забрали. Ну, тоді вона, я ж була ще не в Португалії, ми були в Нідерландах. А мама була в Португалії і не хоче. Вона прям дуже хотіла назад додому. Я її відвозила якраз тоді, пам'ятаю, через Варшаву. Ми пересікалися в Варшаві, і я відвозила маму. Мама моя інвалід, вона сама не може. Вона ходить, але ну, в неї як одна сторона погано працює. І погано вона говорить. Ось маму кличемо до себе сюди, тому що ситуація дуже важка в Україні, все це знаю. З мамою зідзвонююсь постійно, зранку і ввечері в нас стабільно зідзвон в одну і ту саму годину, щоб не порушувати наші, знаєте, щоб не переживати, знати, що з мамою все добре. Ось, ну, не хоче мама, не хоче взагалі. Каже, я буду краще сама, але в Україні, в своїй рідній хатині маленькій. Ми моїй мамі найняли людину, яка приходить до неї 5 разів на тиждень, допомагає їй з домогосподарством, щось там прибрати, купити продукти, приготувати їжу, допомогти. Мама може сама все робити, але, звісно, вона не може порізати там картоплю, почистити. Ні, вона якщо так, то вона просто цілу картоплю з шкіркою зварить собі. А там, ну таке, вона в каші, все вона робить. Тому, звісно, я за це переживаю. Тато мій помер, якраз війна почалась, просто помер, прокинувся вночі і помер. 28 квітня, як почалась війна тільки. Це шок був. Мама одна і не знаю, як вона. Вона хоче бути одна. Я, може, її розумію в чомусь, що вона одна там. Ну, я б хотіла, щоб вона приїхала хоча б на зиму сюди. Я готова її забрати, хоч знаєте, на цьому тижні виїхати і забрати. Але вона не хоче. Я не хочу її силою, тому що це її життя, це її комфорт. Я розумію, що їй краще бути в своїй там домівці. Ось, звісно, що ми там, коли є можливість, я там прошу, коли хтось приходить з відеозв'язком, щоб зателефонували, подивилися ми один на одного. Тому що мама не вміє користуватися вайбером там, чи телеграмом, в неї такий звичайний телефон.
Так, да, в неї там і криша зараз протікала дуже сильно, то шукали людину, яка це зробить. Поміняли їй кришу, то сподіваюся, що хоч текти там криша в неї не буде. Коротше, такі справи, та. З приводу нашого будинку в Бучі, який повністю був зруйнований, ще 4 березня, як почалася війна, повністю вся наша хата була зруйнована. Туди був приліт не в нашу квартиру, був приліт на третій, другий поверх, а наша хата була на п'ятому поверсі. Там повністю зрушені всі стіни, дирки в стінах були, а вся мебля ось так от лежала, все завалено. В мене є відео на каналі, де я розказую про наш будинок, про нашу квартиру в Бучі. Ось будинок відбудували, майже відбудували. Там вже повністю коробка готова, там щось були проблеми з кришею, що вона протікала. І щось там мали доробляти. Фасад повністю вже покрашений в кольори, які були раніше, але внутрішні роботи ще не робляться. Там ще немає навіть сходинок на п'ятий поверх, наскільки ось остання інформація була. І якось було таке, знаєте, затища, що ніхто нічого не робив. Тому якось воно все дуже повільно. Люди взагалі-то хотіли заселитися вже цього літа. Як вони планували це зробити, що мали доробити влітку. Я була впевнена, що не зроблять влітку. Думала, може, осінню, але осінню також ні. Люди засмучені, починають там бити тривогу. Я розумію, це ж треба орендувати житло. Багато людей, які з нашого під'їзду, вони виїжджали кудись там по Україні в основному. Але вже багато хто повернувся і знімає квартиру собі там в сусідніх будинках в Бучі. Тому всі чекають, всі чекають. Нам пропонували квартиру в Борисполі, ще коли не було відбудови, ми погодились, але коли дізналися, ці власті місцеві, що буде відбудова, то нам цю програму закрили, що в Борисполі нашу квартиру відмінили, яку ми були згодні на Бориспіль, щоб не чекати так довго. Але поки що нічого не маємо, поки що воно все будується. Я не знаю, чи буде там ремонт в самій квартирі, тому що в нас там було все, всі наші речі, все залишилось там. Ми виїхали просто з однією валізою і з кицькою на той момент. І всіх себе зібрали просто і отак от виїхали 25 лютого. Тому да, така ситуація, думки зараз і про Україну, і взагалі про що далі буде. Ну, чесно вам скажу, в Україну поки що, ну і взагалі якось останнім часом бажання немає повертатися, тому що чим довше ти знаходишся за кордоном, ти вже звикаєш до цього життя, і ти вже думаєш трошки інакше, розумієш, коли це все скінчиться, невідомо, а треба жити вже зараз, цим моментом, а не чекати на повернення в Україну назад. І коли це буде, тим паче невідомо. Такі справи, такі думки, поділилася з вами, що взагалі я думаю.
Що взагалі відбувається. Да, тому так. Я тут підглядаю. Що тут відбувається? Ага, творчий процес музиканта. Може, він мене не чує? Казав, йому стіл потрібен. Подивіться, стіл йому точно не потрібен. У нього все є. Гладильна дошка, диван, подушки. Ідеальна картина. <laughs> Заховались.
Сакс, тен, фа, та, тен, си, са, са, пен, тен, пай, тай, текс, текс, вай, той, тек, тек, ла, ла, те, те, та, те. И выучил все кокос буквы.
Тільки трошки не всі знаєш, да, ще, Lera? Треба ще повчити разом, да? Повчимо?
Да.
Добре. Ти молодець.